Національний банк України створив спільну банківську мережу POWER BANKING, яка поєднала працюючі під час відключення світла чи блекаутів відділення великих банків по всій території України. Є такі і у нашому місті. Як і де шукати, розповім далі. Відділення банків, які мають працювати під час відключення світла, забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки і додатковий персонал. А в умовах блекауту в таких відділеннях можна отримати готівку в банкоматах чи касі, здійснити платежі або переказ коштів, обміняти валюту, а також отримати консультації фахівців. Наразі мережа налічує понад тисячу відділень та об'єднує всі чотирнадцять системно важливих банків, відділення яких стали її основою. Зокрема, у Кам'янському станом на кінець грудня працює шість відділень банків, п'ять на правому березі, центральні відділення ПУМБ, Ощадбанк, Сенсбанк та Приватбанк, а на лівому березі відділення А-банку, що на бульварі Будівельників, біля зупинки Диспетчерська. Перелік чергових відділень банків, внесених до інтерактивної мапи, постійно уточнюється і оновлюється державним регулятором.